Як робиться сонячна панель? Вона нарізає кремній, кремнієва ячейка, вона нарізається з отакої колби. Тобто є така колба, це кремній, він по типу як перший елемент, це така велика-велика колба.
Це як матеріал, правильно?
Да, матеріал.
Зараз мова йде про матеріал у вигляді.
Да, про матеріал сонячної панелі.
Угу.
Тобто, по суті, панель складається з алюмінієвої рами, сама рама.
Угу.
Далі вона йде, складається з каленого скла, скло.
Угу.
Під склом уже йде етилвінілацетатна плівка, там ЄВА. Да.
Угу.
А далі йде вже сам кремній. Да. І далі знову йде ЄВА.
Угу.
І ось це, по суті, і є бутерброд сонячної панелі. Тобто рама, скло, плівка, сам кремній і знову плівка. Такий бутербродик. Да? І саме головне — це, по суті, кремній. І кремній, він на заводі нарізається дуже тонкими пластинами з колби. От.